Хоча б раз по фактам заглянемо у серце, подивимося, як там давно руїни, там давно вогні погас. Прошу, розпали.
Збережи мене в пам'яті, прошу. Збери у валізу усі мої поодинокі думки і ніколи не повертайся. Чорт забирай, ти не дав мені жодного шансу бути жінкою без доказу сили. Натомість моя любов прикрашала тебе.
Бар за баром по нічному місту, і в моїх діях вже давно немає змісту. Незабаром буду умерти, забуду, ким одне для одного були. Бар за баром по нічному місту, і в моїх діях вже давно немає змісту. Незабаром буду умерти, забуду, ким одне для одного були.
Та тепер є лише я, і є лише ти. Разом нас не існує.